Розпочнемо нашу сьогоднішню пам'ятну зустріч із молитви за тих, хто 10 років назад розпочали цей тяжкий тернистий шлях. Тоді навіть ми собі не могли уявити, коли переживали ті трагічні дні, що попереду нас очікує ще так багато болю, так багато смутку, сліз, але одночасно так багато героїзму, єдності і солідарності в нашому народі. Не знаємо, скільки ще нам прийдеться йти вперед цим хресним шляхом, цією тернистою дорогою, але подвиг Небесної Сотні однозначно вселяє натхнення, додає сили і запевняє нас всіх, тих, які на передовій, і тих, які в тилу, що Україна вартує того, щоб за неї боротися. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душ усопших слуг Божих, героїв Небесної Сотні, убитих за волю і незалежність України, та щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу ти йому дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших слуг твоїх, героїв Небесної Сотні, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, і всяке прогрішення, вчинене ними, словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, що жила б і не згрішила, ти бо єдиний без гріха. Правда твоя, правда вовіки, і слово твоє є істина. Бо ти єси воскресіння і життя, покій усопших слуг твоїх, героїв Небесної Сотні, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих, душі слуг твоїх і своє поминання творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, завжди пам'ятним слугам Твоїм, що їм сьогодні поминання творимо, героям Небесної Сотні, убитими за волю і незалежність України, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Зо святими упокой, Христе, вічная память.
Я думаю, що треба і національний.
Ну, це не.